Вітаємо, любесенькі. Oksy Ok, Харків на зв'язочку. Значить, робимо розклад на новій ж моїй колоді Манара. А, на такий момент. Значить, сейчас не про прильоти, не про вот наступи. Сейчас мы вот это девочки, девочки, мальчики, мальчики. Отакі включаємо. Я вам казала, що в цьому році дуже багато буде стосуватися стосунків, романи, яскраві, швидкі, нові пари. Ось зараз будемо дивитися, пробувати на Манарі. Що принесе цей рік, рік лошаді, да, вогняної лошаді, а це прям про страсть і такий, на повному ходу. От будемо дивитися зараз, що принесе нашим людям у дві тисячі двадцять шостому році стосовно кохання, стосунків, відносини. Величезну, величезну відвертість. Нести буде, аж гай шумить буде. Дехто навіть повернеться до своїх минулих стосунків, але заграють вони, що називається, новими фарбами. Да? Дуже-дуже відверта позиція, особливо буде у жіночої половини. Особливо. Бо тут на Манарі саме от три карти мені випадають, які показують саме жіночі енергії. Ну, от так їх представила Манара. Це є шістка води. Зараз так обережненько показую. А це і туз кубків. Отака. Гарна, пригарна. І карта Сонця. Ну, це абсолютна відвертість. Абсолютна. Сонце про тепло, туз кубків про величезну просто емоції наголо, на такому. Ніхто нічого не, не скриває, не хочу чекати завтра. Хочу тут і зараз просто. Відчуваю, хочу, дію. Отак от. І шестірочка води показує о том, що навіть минулі стосунки будуть повернення, соєдинення, скажімо так, людей, які в минулому були разом. Що ще принесе? Що з минулими цими стосунками? Давайте так. Можливо, знаєте, що, що відбудеться? Зміняться якось в вашому... <clears throat> В ваших парах зміняться ролі, можливо, навіть. Коли особливо, якщо це чоловік, да, вирішував Як він хоче? Чи хоче він взагалі? Да? Жінка ролі такої не мала. Отут жінка буде мати таку роль. Поки вона хоче, тобто змінний підхід буде до стосунків, з нею людина ця буде, ну, це я про тих, хто повернеться до минулих стосунків. Там чоловіки будуть відчувати рідну душу. От, знаєте, як типу, боже, смачно, як в дитинстві. От так хочеться сказати. І жінка цим буде вміло користуватися. Далі, стосовно дуже-дуже великої відвертості. Я не знаю чому, але жінки в цьому році будуть більш прагматичніші, більш е, знати, що їм треба. Так, вона готова душу показати, і, і не тільки душу, а, але є якісь обмеження, які вона чітко буде е, оголошувати, да? Казати, вона не буде стіснятися. От виходить так, що ця лошадка наша, да, вогняна, яка мчить на всіх парах, це відверта така енергія пристрасті, бажань, цілей. Бачу, бачу цілі, да, і не бачу прегради. Ну, щось таке. І жінка точно буде розуміти і говорити прямо, що вона хоче. Чоловіку треба буде приймати, тому що тут ще жодної карти чоловічої не випало. Я кажу вам, що це буде дуже сильна жіноча енергія. І це може дуже добре для нашої країни, тому що жінка не про війну. М-м. Жінка про кохання, про відчуття, про, скажіть, я скажу, тендітність, про силу, але іншого порядку, заботу, за, захист. Ну, ви знаєте, що ну, берегиня. Ну, жінка-українка – це берегиня. Ну, це не про війну. Вона може, звісно, захищати, але на іншому рівні, на іншому плані. Стосовно сонця, тут ще теж такий момент. Може нести так, що крилля опалите, тому що наступна карта в цій колоді Манара, там де саме жінка, яка, ну, по легенді, да, вона опалила крила і впала. Отут на піки це буде. От дуже обережно, бо нести буде на повному ході. Да, і хтось за це а, отримує неприємні моменти. Чому? При, е, хтось, ну, комусь прийдеться заземлитися. Через певний час такий польот дуже сильний пристрасних відносин. От я казала, що це будуть романи, це більше схоже на романи, коли от понесло, все ярко, все класно, все відверто, всі один одному сказали, що треба, що хочеться, що і так далі. Але потім же ж воно ж, як знаєте, сірник, оцей спалах, але ж і сірник, він дуже швидко гасне. Отут теж такий момент може бути для жін... саме для жінок теж.
Бо будуть, можливо, романи, романи навіть з одруженими. І хтось, когось там, де именно з одруженими, отам буде заземлення дуже швидке і неприємне. Але в чому справа? Тут мені кажуть про те, що не буде, скажіть, я скажу, довгої пісні стосовно того, що, знаєте, як коханка дуже довго, довго сидить біля цього свого одруженого, да, чоловіка і терпить, і там, ну, просить, та ну, ну давай, ну хоч трохи, ну, коротше, терпить і сидить біля нього довго. Тут такого не буде. Як тільки буде розуміння того, що вона на краю, десь в стороні, десь на берегу, а не в його житті, вона не головна, буде точно розуміння того, що я варта більшого, і як би боляче не було, тут, тут з землі а, і відлюдник. Вона просто піде. Оце от уже добре, зважаючи на ту ситуацію, да, про яку ми сказали. І туз воздуха, да, жінки будуть, ну, вона піде, мало того, що вона піде, вона ще буде собі, скажімо так, не вмирати з, з горя, а буде, я думаю, що шукати но, нового, нового партнера. Коротше, е, дівчатки, готуємось до того, що будете, буде дуже яскраві моменти, але, що мені подобається, ніхто сидіти довго в стагнації таких неприємних стосунків, аб'юза, ніхто не буде. Навіть більше того, у когось програється, що вона мало того, що пішла, і вона... Ну, смотрите, є ж такий момент, да, коли жінка шукає відносини коли з одруженим чоловіком, вона, ну, ну, типу, заздалегідь, вона вже десь підсвідомо, вона готова до состояння жертви. От тут, кажу, жертви довго і не буде. Але ж це формат таких стосунків. Якщо жінка йде в стосунки там, де чоловік зайнятий, ну це вже, ну, типу, трошки, да, ні, ні, трошки я б сказала свою справжню думку, але я зараз як таролог розмовляю, да? Нестандартні, скажімо так, нестандартна позиція. Ці жінки мало того, що підуть, вони будуть шукати іншого сильного чоловіка, але який її, най він її контролює, най він її трошки десь зажимає, або, ну, типу, якийсь формат задає, да, стосунків і каже, що робити. Але він її поважає в стосунках. Тобто нема такого аб'юза повного, знаєте, жертвеності, що вона нуль, просто без палички. Ні, вона буде шукати сильного чоловіка. Так, нехай він там є правила чіткі, да, за якими треба стосунки ці будувати, але він її поважає. Бо тут саме лицар, е, карта в Манарі, це, да, він сильний, він її володіє, але він її поважає. А тут, тут, от це є цей аб'юз, коли чоловік е, давить на жінку, повністю погружаючи її в стосунки. Але ж це виходить на королеву воздуха. Королева воздуха — це не та дівчинка, яку можна, знаєте, повністю управляти. І ще й поруч королев, е, не королев, господи, туз, туз воздуха, ту, ні, королева воздуха і туз землі. Не буде такого стану, що вона повністю все терпить. Вона готова терпіти, але тільки в тому випадку, коли вона щось від цього отримує. Отримує королева землі, королева е, воздуха і туз е, землі. Поруч імператор. Да, терпіти тільки тоді, коли вона отримує. Вона знає, за що вона це робить. Ну, от якось так. Для, давайте так, давайте для одружених. Для одружених. Не цікаво, у нас ще трошки є час. Це новий якийсь буде бажання нового підходу. Причому опять, не опять, а знову називається. А бажання щось нове принести, прощупати, так скажемо, свого чоловіка на нові якісь е, теми стосунків буде зі сторони жінки. Тобто польот, польот фантазії якийсь, е, таке відчуття якесь. Тут сімірка кубків — це ілюзія якась така, фантазії, да? Будуть зі сторони жінки. Жінки. І дев'ятка е, землі також каже про те, що вона буде тільки так, щоб їй було зручно це робити. Ну так, як вона, коротше, хоче. Давайте так. Цей рік, я так розумію, це про бажання жінок. Жінок. І ініціатори будуть, і враховуючи саме їх побажання, буде. А що ж чоловіки? Двійка, двійка води. Ну, будуть намагатися якось, скажімо так, хоч іноді відповідати, скажімо так, її там забаганкам або її фантазіям. Або, ну, у деяких, скажімо так, моментах, ну, дивлячись, смотря яка, яка пара, буде придивлятися к цьому, буде десь приймати це, але не на повному, знаєте, не щиро, можливо, навіть не щиро. Буде просто, ну, карта дзеркала буде відзеркалювати, скажімо так, цю поведінку. Ну, хочеш таке, ну, давай спробуємо таке. Ну, хоча б піде на те, щоб спробувати. Кіпіша не устроїть. Круглий глаз великих не зробить так, щоб, знаєте, прям, боже, який кошмар, як ти собі таке дозволяєш. Ні. Він прийме цю гру. І королева води, ну, жінка це просто продавить своєю жіночністю, своєю, а, ну, є, є, що, є, що, є, що Королева ку, о, господі. Да, королева води і вісімка огня. Вогню. Е, Жінка зможе такого добитися, скажімо так, вона дуже відверто буде це в цьому плані, е, і чоловік, йому просто діватися нема куди. Він прийме це. Бо він буде навіть у деяких е, буде в парах зрозуміло так, що якщо він не відреагує певним чином, вона піде десь шукати це в іншому місці. Навіть отаке. Навіть отаке. Не знаю, дуже багато. Ну, понятно, що Манара це більш ну, більше тут все-таки жіночих карт, але і чоловічих досталь. І я що не викладаю, саме, скажімо так, ролі, які ініціативні, вони від жінок ідуть. Тут випали, ну я ж кажу, а що чоловіки, і вийшли карти з чоловіками. Але вони вийшли більш, скажімо так, тою стороною, як приймаюча або не приймаюча, або хоча б, ну, типу, придивляється, думає, чи да, чи ні, чи як. Бо тут двійка, двійка води, і що там ще випадало? Це про, про придивляється, намагається зманіпулювати на двох стулочках усидіти, тобто і, ну, наші та ігру прийняти, да, ці нові, скажімо так, її забаганки або нові, нові, її, нові її фантазії раз-раз. Але тут же ж, ну, якби, ну, не піде одразу в такий, знаєте, вау, клас, ефект, тому що будуть сумніви. Можливо, навіть е, також цього момент, моменту стосується, то що я кажу, що або, типу, він приймає, або вона може десь в іншому місці шукати. От ще така думка йде, можливо, це навіть його буде думка така, що якщо я зараз їй не дам то, що вона хоче, а що вона жінка хоче? Кохання, стосунків, відчувати себе або дівчинкою-дівчинкою, або королевою. Це емоції, це відчуття, це відчувати себе гарною, коханою. Це про стосунки. Тобто, можливо, навіть просто, що у деяких чоловіків виникне думка така, що якщо я їй зараз не дам, це вона піде десь знайде в іншому місці. Поэтому кажу, що тут такий момент, що чоловік буде ви, винуждено, скажімо так, іти на, ну, погоджуватися, коротше говоря, на нові бажання або якісь експерименти. І нові вимагання прям. Я думаю, що це будуть прям вимагання. Але не жорстко. Тут не про мечі, тут про кубки, тут про іншу, про таку хитрість жіночу, соблазн, ну таке.
Ну, все, інформація во благо. Я вам кажу, що в цьому році буде цікаво. Не зря я цю Манару взяла. Просто, ну, шикарна колода нового плану. І подивимось. Я думаю, що в цьому плані, в цьому році буде багато дуже запросів саме на стосунки. Бо всім ми, понятне діло, війна війною, а кохання і обід, воно навіть присутнє під час війни. Кажуть, обід по розписанню. І кохання всі, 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 всі е, під час всіх війн вона присутня була обов'язково. Бо без цього ми б з'їхали з глузду. Ось, значить, в цьому році будемо працювати саме зі стосунками, з коханням. Кохання вам бажаю, сил вам наснаги, Божого захисту, терпіння. А, слава Україні!